Уже після закінчення реєстрації все-таки знайшла мене і вмовила її включити.
Шантажом, ножом.
Євгенія Зикій, прошу.
А?
Всем добрый вечер. Всех с праздником. Спасибо за то, что включили. Я начну с Лины Костенко. Дзвенять у вітрах крижані кружальця, село в снігах і стежка ані руш, старенька груша дихає на пальці, їй, певно, сняться повні жмені груш. Їй сняться хмари і липневі грози, чиясь душа прозора при свічі, а вікна сплять, засклив морозом сльози, у вирій полетіли рогачі. Дощу й снігу наковтався комин, і тин упав, навіщо городить? Живе в тій хаті сивий-сивий спомин, улітку він під грушею сидить. І хата, і тин, і груша серед двору, і киящиння чорне де-не-де, все згадує оту найкращу пору і стежку, по якій вже тільки сніг іде.
А что, я всегда забивал родителей.
Два невеличких моїх вірші. Она.
Поступающие нервничать.
Я не пишу так часто о любви, так порою мысли брызгами. Мы не часто верим, что они сыпят под ноги нам счастье искрами. Мы молчим, не молчим мы тоже о любви, ведь молчать дороже золота. Ты сыграй о ней, а может, спой, и тогда получишь счастье досыта. Ще один невеличкий тобі. Щоразу, як беру перо, то ніжно згадую про тебе, про твою ласку та тепло, про ясне сонце, сине, синє небо, про ті слова, що говорив, про ті стежини, де водив, про лагідні уста твої, про ніжні сни, про все, де ти.